На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Далі у марафоні «Незламна країна» сфокусуємось на геополітичних темах. Їх чимало з огляду і на сьогоднішній день, і загалом на останні тижні. Все це розтлумачить нам наш політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, наш колега Михайло Прудник. Вже зараз долучається він до нас у марафоні. Михайло, вітаю. Передусім почнемо із зустрічі, яка відбудеться буквально завтра-післязавтра. Міністри закордонних справ країн-членів НАТО зберуться. І зберуться вони у Бухаресті румунському, а генеральний секретар Єнс Столтенберг вже проанонсував і теми, які будуть обговорені. Безумовно, ти знаєш більше. Отже, чого нам очікувати конкретно від цієї зустрічі, ну і в довгостроковій перспективі?
Ну, чекатимемо гарних подарунків і, зокрема, ймовірно, після цієї зустрічі ми таки отримаємо посилення нашої обороноздатності. Передусім, про що варто очікувати, про що говоритимуть міністри. Зрозуміло, що будуть говорити про посилення протиповітряної оборони України, про надання нам ППО. І Єнс Столтенберг закликає країни НАТО активніше брати участь і ті, в кого є можливості, передавати нам такі системи ППО. Але окрім того, зрозуміло, що будуть говорити і про передачу нам іншого озброєння, наземного озброєння, яке потребують українці для того, щоб боронити свою землю. Ну і говоритимуть також, щоб українське військо було забезпечене всім необхідним на зимовий період, не мерзло, мало гарний зимовий одяг і легко могло це все переносити, ці всі холоди і йти в контрнаступ. Ну, це те, що стосується в короткостроковій перспективі. А в довгостроковій перспективі Єнс Столтенберг наголосив, що НАТО буде нам допомагати Україні скільки це треба буде потрібно, і в майбутньому хоче повністю перевести українське військо на стандарти НАТО, тобто ті калібри для гармат і всі решта. Тобто в перспективі Україна стає повноцінною порівняно із іншими країнами НАТО за такими самими стандартами. Ну от про що ще говоритимуть завтра. Давайте послухаємо Єнса Столтенберга.
Путін намагається використати зиму як зброю у війні проти України. Це жахливо, і ми маємо бути готові до нових нападів. Саме тому союзники НАТО посилили підтримку України, надають передові системи протиповітряної оборони і різне озброєння, яке може протистояти загрозам. Зокрема, і різними типами безпілотників, а також крилатими та балістичними ракетами.
Я очікую, що одним із послань після зустрічі міністрів закордонних справ тут, у Бухаресті, буде потреба в посиленні постачання Україні систем протиповітряної оборони, а також запчастин, боєприпасів для різних систем ППО і навчання фахівців, тому що ми повинні допомогти Україні захиститися від цього жахливого типу війни.
Because we need to help Ukraine to defend themselves against this horrific type of warfare.
Потрібні додаткові сили оборони стримування на східному фланзі НАТО. Я казав про це давно і навіть сьогодні обговорював усі ці питання з генеральним секретарем Альянсу. На мою думку, є потреба у збільшенні численності союзних військ, але цього недостатньо.
Ну, тобто чекаємо ось такі новини з наступних двох днів і те, що надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони буде однією з головних тем, це вже абсолютно очевидно. Ну і окрім того, на рівні міністрів закордонних справ, ймовірно, проговорять, яку можна надати допомогу в рамках НАТО для того, щоб допомогти українській енергетичній системі, допомогти критичній інфраструктурі. Ймовірно, країни НАТО таки зголосяться нам передати якусь частину генераторів, які є на балансі країн НАТО.
Очікуємо результатів цієї зустрічі, а от результати рішення Ради ЄС ми бачимо вже. Вона внесла обхід санкцій, якими, власне, намагалася користуватися Росія для того, щоб підживлювати свою воєнну машину. Так от, обхід цих санкцій і тепер є кримінальним злочином згідно рішення Ради Євросоюзу. Це звучить дуже обнадійливо, але насправді як це працюватиме і чи дійсно зупинить от ті самі обхідні шляхи, якими Росія намагалася купувати необхідні їй ресурси для того, щоб далі продовжувати свою агресію?
Ну, насправді, певні кроки, щоб Росія не змогла обходити санкції, ухвалені ще в сьомому пакеті санкцій, де заявлено, що будь-яка компанія, яка співпрацює з підсанкційною компанією, вона також може потрапити під санкції. Те саме стосується і людей, які допомагають Росії обходити ці санкції. А кримінальна відповідальність, ну, наскільки є поліція, яка буде відстежувати ці всі контакти, ну і зможе притягати до кримінальної відповідальності. Але ми маємо розуміти, що це стосується в основному європейських країн, країн Європейського Союзу і країн Європи, які співпрацюють, ну, із такими партнерами, як Сполученими Штатами, з цивілізованим світом. А те, що обходити санкції допомагає зараз китайці, ну, це абсолютно очевидний крок, де в обхід можна придбати дуже багато різноманітної і важливої для будівництва тих самих балістичних ракет потрібної продукції. І цією лазівкою, ймовірно, Росія і користується, і шукає необхідні, оте важливе, яке вони говорять, імпортозаміщення, вони шукають саме в Китаї. Те, що дорога до європейських виробників для Росії закрита на десятки років, якщо не більше, це вже очевидний факт, тому що більшість компаній, більшість підприємців взагалі не хочуть мати справу ніяку з росіянами. Ну і трошки трісок до багаття додали це рішення Європейського парламенту, яке визнав Росію спонсором тероризму. Тобто фактично будь-хто із підприємців, який захоче мати бізнес із росіянами, ну, вибачте, ви ж терористи, з терористами ніхто не хоче мати справу. Тому ніхто не буде ризикувати для того, щоб самих себе підставляти. Ну і бачимо зараз, що запроваджують кримінальну відповідальність. Тому для співпраці росіян із європейськими партнерами закрита ця дорога на десятиліття щонайменше.
Ну, от про Китай теж цікаво, тому що ти, напевно, дуже ретельно відстежиш, що і там відбувається, а там відбуваються протести вже не перший день, і вони, принаймні, поки що, з того, що я читала, наростають. Пов'язані вони із ковідними обмеженнями, і відбуваються вони в різних містах Китаю. Який вплив ці протести можуть мати і на що важливе для нас? Ну і чи можуть вони вийти з-під контролю?
Насправді протести в Китаї – це дуже велика рідкість, тому що розуміємо, наскільки китайський режим намагається контролювати будь-які сфери життя, і те, що зараз люди вийшли на акції протесту, і вони проходять в різних містах від столиці, там від Пекіну і в найрізноманітніших куточках країни, свідчить про хвилю невдоволення саме серед китайців, які потрапили під суворі ковідні обмеження. Пам'ятаємо, що під час пандемії закривалися цілі міста на ізоляцію. От зараз, коли хвиля спала, китайці вважають, що ось такі суворі антиковідні заходи, вони не потрібні. Насправді, поки що ці протести не переросли в великі масові рухи, але ж те, що люди виходять на вулицю і протестують, воно вже це вже позначається і це видно. А чим це загрожує? Передусім, це може зірвати деякі виробництва технологічні, тобто можуть стати заводи, і що може вплинути на китайську економіку. По-друге, і далі росте невдоволення серед китайців, які мають, окрім ковідних обмежень, і ще і багато інших обмежень. Ну і насправді це такий дзвіночок Сі Цзіньпіню, який На найближче п'ятирічку заявив, що буде саме ставити акцент на розвиток економіки. А як можна розвивати економіку, якщо зростає хвиля соціального невдоволення? Тому йому треба зараз ухвалювати якісь рішення, які б могли стабілізувати і заспокоїти ситуацію, яка зараз склалася у Китаї.
Ну і ще новини, які стосуються Китаю, це літаки, регулярні транспортні рейси з Росії в Китай. Причому іноді їх навіть не можна відстежити на флайт-радарі, але про це вже пишуть навіть і самі китайці, про те, що ці рейси відбуваються, і протягом останніх кілька днів їх було декілька. Відео теж русланів їхніх тамтешніх, чи що у них там великі вантажні літаки. На цей процес є у когось вплив? Або ж, ну, от всі чують риторику Китаю про те, що ні, ми ні до чого, ми нейтральні, але по факту нічого не можуть вдіяти тим, що Китай таки допомагає Росії.
Ну, тут треба насправді встановити чітко факти, що ж саме вони передають. І, ймовірно, за ось передачу, ну, зрозуміти, що саме вони передають, і за передачу цього на Китай можуть бути накладені додаткові санкції. І це надзвичайно невигідно зараз Сі Цзіньпіню, який після саміту Великої Дев'ятнадцятки заявив про таке трошки пом'якшення відносин із зі Сполученими Штатами, фактично заявив, що йому цікавіше дружить і не свариться із Вашингтоном, ніж допомагати Путіну, якого вже вважають лузером на всій міжнародній арені. Тому тут треба стежити і дивитися. Ну, наприклад, якщо це зимовий одяг, який привозять із Китаю, то тут нічим ми не перешкодити цьому не можемо, тому що це абсолютно прості ринкові відносини і купівля-продажу. Якщо це стосується елементів для балістичних чи крилатих ракет, які Китай під виглядом дитячих іграшок міг би передавати Росії, то це факт участі Китаю у війні проти України, і за це мають бути жорсткі суворі наслідки, зокрема санкції. Я думаю, що Сполучені Штати не прогавлять цього моменту, коли, якщо факт такий цей буде доведений.
Ну і Михайло не може не запитати про те, що ж таке сталося з Віктором Орбаном, прем'єром Угорщини, що кардинально змінило його риторику, причому не тільки його, але й президентки Угорщини.
Вони вже за суверенітет України, а Росію вже вважають загрозою. Що спонукало отак поміняти позицію?
Ну тут варто розуміти, що на міжнародній арені більшість розуміє, що Путін програв, і ніхто не хоче бути поряд із тим, хто програв. І як то ведеться, ніс за вітром, Віктор Орбан почав перевзуватися на ходу в зимову гуму, щоб проявляти, нібито він із демократичним світом. Хоча пам'ятаємо, як він співав оди Володимиру Путіну, і ледь не єдині політики з Європи, які їздили на поклон до Путіна, це були саме угорці. Міністр закордонних справ Петер Сіярто чи двічі, чи тричі їздив до Москви, де зустрічався із керівництвом Москаляндії і домовлявся і про дешеву нафту, і про дешевий газ. Тому зараз ми бачимо, як Орбан перевзувається дуже швидко, по-перше, тому що Європейський Союз почав на нього тиснути і ну, відверто заявляти, що друзів Путіна нам в Європейському Союзі не потрібно. По-друге, суспільство угорське, насправді воно теж не хоче бути із агресором Путіним. Тому під тиском суспільства, ймовірно, Віктор Орбан і пішов на такий крок, обіцяючи підтримку Україні. Однак, насправді це нічого не змінює, він і далі продовжує мати тісні відносини із Росією, адже зараз Угорщина надзвичайно сильно залежна від і російських енергоносіїв, і від того капіталу, який Росія роками вкачувала в Угорщину для того, щоб мати вигідних політиків на повідку. Ну і фактично таким стали Віктор Орбан і його політична сила. Тому Угорщина, на превеликий жаль, і досі залежна від впливу Росії, і вибратися від цього впливу буде надзвичайно важко, тому що на цьому побудована вся економіка. А для того, щоб переорієнтуватися на європейські підтримку, ну для цього потрібно сильна політична воля, ну і реформи, які не будуть мати підтримку у суспільстві. А Віктор Орбан не хоче втрачати свій політичний олімп, на якому він зараз перебуває в Будапешті.
І ще, Михайло, про Німеччину запитаю і про системи «Patriot», тому що, власне, це ті протиракетні системи, які, за словами речника повітряних сил ЗСУ, дуже б допомогли нам закрити велику ділянку нашого повітряного простору. Яку ситуацію ми маємо? Польща запропонувала ці системи, які Німеччина має їх поставити, передати Україні. Тут вони доцільніше. Після чого Німеччина сказала, ну це має вирішувати НАТО, після чого в НАТО сказали, та ні, це може вирішити і уряд Німеччини. І от на цьому зараз ми зупинились. Ми зараз тут.
Чому Німеччина досі така обережна, хоча ми всі пам'ятаємо, наскільки рішучим, ну принаймні у заявах, був Олаф Шольц. Його промова була більш ніж переконлива. Таке враження, що він дійсно усвідомив ну, глобальність і масштабність і вагомість того, що відбувається. Але уряд все ще вагається. Чому?
Справа в тому, що, по-перше, Німеччина нам вже передала одну систему ППО, це IRIS-T, і ще три готує для нас, виробляє системою, американською системою Patriot, яку німці купили для себе для захисту свого протиповітряного повітряного простору. Справа трошки інша, тому що ця система Patriot, яка зараз є в німців, які вони пообіцяли надати Польщі на тимчасове користування для того, щоб посилити свою обороноздатність, вона інтегрована в загальну систему НАТО. І тому просто так її передати це не можна. Інша справа, що сьогодні, наприклад, і лідер польської партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський, він висловився з такою позицією, що Німеччина насправді не буде збивати російські ракети, тому найкращий варіант справді передати ось цю систему Patriot українцям, і якщо розташувати її на території України, то буде значно більший радіус захисту. Тобто фактично не лише великі міста Польщі будуть захищені, а значно збільшується радіус закриття неба як і Польщі, так і частини України. Це приблизно 200 кілометрів польсько-українського кордону, і тому було б набагато краще, якби ця система Patriot була розташована десь за 100 кілометрів від польсько-українського кордону і таким чином створила великий радіус захисту. Інша справа, хто буде керувати цією системою Patriot. Тобто, якщо ми ставимо її в Україну, то прямо зараз, то відповідно німецькі фахівці заходять на територію України і фактично цим визнається, що країни НАТО почали брати участь у війні. Ані Німеччина, ані жодна країна НАТО не хоче втягуватися у війну з Росією, і тому саме тому вони так намагаються себе дистанціонувати. Однак сьогодні в Міністерстві оборони Німеччини також обговорювало цю ситуацію, і вже в принципі є така інформація, що Німеччина не проти передати систему Patriot разом із тими системами IRIS-T, які вони готують для нас, для України. Але для цього потрібно підготувати українських військових, які б могли б нею керувати. І на це, за думкою натівських фахівців, насправді може піти досить мало часу, приблизно місяць українським військовим знадобиться для того, щоб опанувати систему Patriot і фактично За таким розкладом, то вона б могла з'явитися десь у Західній Україні і закривала б частину і українського, і польського неба, ну і посилювала б захист і самого НАТО.
Ну що ж, Михайло, дякую надзвичайно за роз'яснення. Знаючи, наскільки швидко наші ЗСУ вчаться, то може навіть і терміни скоротяться. Віримо в цей дуже позитивний сценарій. Міжнародний оглядач, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу Михайло Прудник був з нами у марафоні «Незламна країна». Проаналізували важливі геополітичні аспекти. Невеличку паузу робимо, після чого побачимося вже зовсім скоро у продовженні марафону.